сто десять бойових зіткнень на фронті від початку доби, повідомили у Генштабі. Найбільша активність ворогів на Покровському напрямку. Тут окупанти тридцять сім разів атакували наші позиції неподалік Новоолександрівки, Воздвиженки, Євгенівки, Новоселівки, Першої та Яснобродівки. двадцять шість атак З С У відбили, одинадцять боїв тривають просто зараз. Тож росіяни наступають, принаймні намагаються на Лиманському і Краматорському напрямках в районі Торецька. Сили оборони відповідають на штурмові і наступальні дії загарбників, нищать їхню піхоту і техніку. Харківський напрям. Окупанти теж атакують, але із авіабомбами. З Білгорода росіяни шістьма кабами, запущеними безпосередньо в населений пункт Липці, намагаються знищити наших. Там тривають бої, також і поблизу Вовчанська. Ворог прагне вклинитись в українську оборону на Краматорському напрямку, а наші успішно відбивають вісім штурмів противника. В районі Часового Яру і Іванівського продовжується нині боєзіткнення.
Зараз доєднуємо до розмови Назара Волошина, це підполковник і речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Вітаємо вас, пане Назаре.
Доброго дня студії, доброго дня всім глядачам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Для початку, якщо характеризувати ситуацію на східному відтинку фронту загалом, чи є якісь відмінності від днів попередніх у підходах тактики там чи стратегії ворога, у кількості штурмів, чи, зважаючи на ситуацію на сході нашої країни, на лінії фронту, в принципі, нового нічого немає. Як намагались тиснути, так і намагаються тиснути. Кількість по м'ясу, живій силі, себто і техніці незмінна.
Ну, скажу так, що нового, звісно, нічого немає, однак е, наголошено тому, що ворог не припиняє спроб, і це східна операційна зона, і, звісно ж, це Краматорський, Покровський, Курахівський та напрямки, які ворог, ну, останнім часом, а на Покровському і Курахівський, Краматорський, то це вже кілька місяців, тижнів ворог не припиняє спроб і продовжує свої активні бойові дії. І це видно по статистиці, адже за минулий тиждень відбулося понад тисячу бойових зіткнень, і саме більша частина їх відбулася саме з ворогом якраз в східній операційній зоні. А точніше було дев'ятсот п'ятдесят два, це минулий тиждень, попередній тиждень сімсот тридцять два. Тобто для порівняння можна сказати, що ворог збільшує кількість як і обстрілів, так і своїх ворожих штурмових дій. І лише протягом минулої доби по всій лінії фронту було сто сімдесят бойових зіткнень, попередня доба була значно менше. І тільки в нашій операційній зоні на ранок було сто п'ятдесят вісім бойових зіткнень. Тобто вже зараз зафіксовано сто десять бойових зіткнень з ворогом. І це говорить знову ж таки про те, що ворог невпинно атакує, наші сили оборони тримаються, дають йому адекватну відповідь. Знову ж таки, всіма силами і засобами відповідають на ворожі атаки.
Пане Назаре, що маємо розуміти про ситуацію у Вовчанську безпосередньо? Бо сухі статистичні строчки в звітах триває, стабілізовано, ну вони не дають розуміння повного, що насправді по Вовчанську.
Ну, Вовчанську наразі на тому напрямку у Вовчанську тривають бойові дії. Звісно ж, ворог не полишає спроб, продовжує атакувати. І на даний момент там відбувалося два зіткнення якраз з ворогом у районі Вовчанська. І також ворог провів стільки ж штурмував позиції наших захисників. Звісно ж, їх сили оборони відбили. Наразі ситуація контрольована, українськими підрозділами продовжуються дії щодо укріплення наших позицій та оборонних рубежів. Ну а на тому напрямку також потерпає вся область від ворожих активних атак, зокрема і від ворожої авіації, адже агресор продовжує застосовувати свою авіацію, бомбардує кабами як і територію Харківщини, так і Вовчанськ, Графське, Тихе, Тернову, Липці, Зелене та Охрімівці. І лише за минулу добу ворог по Харківщині скинув сорок три керованих авіаційних бомби. І вже сьогодні є чергові каби, прилетіли і по Липцям, і по Вовчанських хуторах, а також і по Харкову та Терновій. Ну і російська авіація некерованими авіаційними ракетами била по ветеринарному. Тобто там тривають такі от бойові дії за місто Вовчанськ. Ворог, звісно ж, не припиняє спроб, наші сили оборони його намагаються потіснити, відбивають всі його ворожі атаки. Ну і, звісно ж, ворог на тому напрямку несе чималі втрати, адже за минулу добу близько сотні вбитими та пораненими, також кілька пошкоджено і бронетехніки, і артилерійських систем, автомобілі, звісно ж, знищені. Також знищена спеціальна техніка, яка допомагає ворогу там робити щось, виконувати якісь певні завдання. Ну і, звісно ж, знищено чимало укриттів з ворогом разом, а це сімнадцять укриттів разом з особовим складом було знищено. Тому ситуація там така, що ворог е, планує також до виведення кілька своїх підрозділів з районів якраз ведення бойових дій на Харківщині, які зазнали втрат під час е, бойових дій, вони втратили боєздатність, і ворог якраз намагатиметься їх виводити із зони бойових дій.
Скажіть, пане Назаре, а на кого будуть міняти? Тому що от з відкритих даних, які є, так, в районі от півночі е, Харківщини на кордоні, е, зосереджено два полки, одна бригада, одна дивізія і загони африканського корпусу.
Ну, наразі можу сказати те, що ворог планує до виведення свої підрозділи і на підтримку своїх дій е, намагатиметься переміщувати підрозділи як дев'ятої мотострілецької бригади п'ятдесят першої армії Російської Федерації. Також на тому напрямку він намагатиметься залучити до виконання е, бойових дій це підрозділи сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту. Ну і, звісно ж, туди намагатиметься передислокувати певні підрозділи, це шостої армії Ленінградського військового округу. Тобто це говорить про те, що у ворога там є великі значні втрати, і він аж е, з такої великої відстані, аж з Ленінградського військового округу буде залучати підрозділи і з Тихоокеанського, і з Балтійського флотів, певні підрозділи для виконання бойових завдань саме на тому відтинку бойових дій.
Зрештою, не, не стільки суть, звідки вони будуть їхати, наскільки вони підготовлені воювати саме в умовах, в які потрапляють. По погоді, погодні умови. Цікаво, що вони зараз несуть і ворогу, і нам, бо опиняємося в однакових умовах. За цієї температури і за оцих нескінченних пилових бур.
Ну, наразі погодні умови, звісно ж, якщо сильний дощ чи гроза, звісно ж, це заважає техніці і воювати, і переміщатися. І так, також саме нашим силам оборони погодні умови як і сприяють, так і заважають, звісно ж, виконувати ті чи інші бойові завдання, адже є такі певні погодні умови, коли зовсім неможливо, звісно ж, працювати. Тому це впливає, звісно ж таки, на виконання завдань.
Дякуємо, пане Назаре, вам за те, що доєдналися, розповіли ці подробиці. Назар Волошин – це підполковник і речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Він був на прямому зв'язку.